Я не була в школі з 6 класу, дуже скучала за своїми однолітками, з якими я не спілкувалася, дуже скучала за своїми вчителями, за математикою Оленою Іванівною, за учителькою історії Яною Валентинівною, за всіми дуже-дуже скучила.
Цього чекаю, щоб ми вийшли в офлайн школу, тому що нарешті можна буде просто спокійно зайти в школу, там посидіти за партами, ну, попрацювати над проектами, почути якийсь веселий гомін у коридорах.
Для мене навчання трохи складно, але цікаво і весело.
Загалом дружня атмосфера, тому за цим я, звісно, скучив.
Це відчуття безпеки для моєї дитини.
Школа для мене це як соціум, це спільнота, це сім'я.
Я займаюся танцями і маю надію на те, що в новій школі я зможу якось показувати свій талант.
Давно не було цих вражень, коли ти виходиш до дошки, весь клас сидить, дивиться, і ти розв'язуєш задачу.
Я сподіваюся, в новій школі буде весело, комфортно, безпечно та цікаво.
У нас в школі є дуже гарна традиція, от коли зустрічаються, не дивлячись, директор, вчителі, вихователі, всі обіймаються один з одним. Тому от я дуже, дуже чекаю саме цього моменту.
Я дуже хочу повернутися до школи, бо я коли дивлюся на якихось своїх однокласників через камеру, а потім бачу їх вживу, думаю, ого, а ми знайомі, так, я тебе десь бачила.
Кожну дитину ми навчали в цьому світі подбати про себе особисто, подбати про свою власну родину і подбати про Україну. Тому я впевнена, що саме це наше кредо буде сповнюватись саме там, в цій безпечній школі.